Усім привіт-привіт! Ви на каналі Христинка. Я в магазині Аврора, приїхало багато цікавих новинок, тож не пропустіть, бажаю приємного перегляду. Появились знову в продажі напій літо. Це є розчин, він на півтори літри об'єму. Є різні смаки: мохіто, вишня. Ціна сім гривень. Ще один чай холодний, триста грамів в упаковці, є ягідний смак, є цитрусовий, ціна сімдесят сім гривень. Можна розчиняти як і в гарячій, так і в холодній воді. Сковорода двадцять чотири сантиметри діаметр, триста сорок дев'ять гривень. Друшлак пластиковий, він без ручки. Є різних кольорів, ціна двадцять сім гривень. Є світлих, а є темних. Ось такий темно-синій, є молочний, рожевий. Лійка для банки. Пластикова, господинки зацінять. Гарно робити консервації, варення або щось того роду. Ціна сімнадцять гривень. сорок дев'ять гривень коштує контейнер із кришкою. Корм для котів. Акційна ціна двадцять дев'ять гривень. Вологий корм для собак також двадцять сім гривень. сорок дев'ять коштує наповнювач два літри триста мілілітрів. Білий гігієнічний. Засіб для видалення запахів та плям двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна шістдесят чотири гривні. Нашийник сорок чотири гривні. Проти паразитів. Щітка для вичісування по сімдесят сім гривень. Є різні варіанти. сімдесят сім гривень коштує лоток. Коли мала кицю, то мала ось такий варіант. Зверху клала просто туалетний папір дрібними шматочками і було дуже зручно користуватися. Це було дуже давно, наповнювачів ще не було. А можливо були, але не такі доступні. тридцять вісім гривень корм для котів сухий триста грамів в упаковці.
тридцять шість гривень корм. Purina One сто дев'яносто дев'ять гривень за вісімсот грамів. Новинки, приїхали різні аромати аромадифузорів. Об'єм тут сто мілілітрів. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, вони всі по сто дев'яносто дев'ять, зараз не акційні. Є різні аромати. Жасмин, лі. Покажу вам поближче. сімдесят сім гривень коштує килимок для просушування посуду, антиковзаючий. Вони ніби однакові, але не схожі між собою. Одні є м'якші, такі приємніші на дотик, а інші жорсткіші. Ось ці жорсткіші варіанти, три знизу. А ось цей зверху дуже м'ягенький. шістдесят дев'ять гривень рушники кухонні із надписом «Я люблю Україну». Точніше, я сердечко Україну. Кольори в асортименті. У відділі «Усе для рибалки» багато новинок, тож не пропустіть. До речі, це стосується не лише рибалок. Ви знаєте, що зовсім скоро вже буде День батька, тож можна щось прикупити на подарунок. Підсака рибальська двісті дев'яносто дев'ять гривень, довжина два метри та сто сантиметрів. Такий варіант, він складний, також двісті дев'яносто дев'ять. Органайзер, він є двохсторонній, ціна шістдесят дев'ять гривень. О, ще тут багато, зараз все вам покажу. Бачите, він відкривається із двох сторін. Однією рукою не дуже зручно, я думаю, ви розумієте систему цього органайзера. Набір насадок штучних риболовних. Ціна дванадцять гривень. Набір рогачів під водилищем. Ціна двадцять чотири гривні. Дві штуки в наборі. Набір інструментів рибальських. Ціна сто двадцять дев'ять гривень, шість штук в наборі. Набір маркерів рибальських. Ціна вісімдесят вісім гривень.
Набір лідкорів чотири штуки вісімдесят вісім гривень. Свінгер рибальський є у двох варіантах. Такий дев'яносто дев'ять гривень коштує, а такий варіант вісімдесят вісім. Свінгер рибальський на ланцюжечку. Поплавець рибальський, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Електронний. Поплавці рибальські, набрала тут їх цілу жменьку і йдемо до сканера. Цінників ще немає. Набір поплавців риболовних три штуки тридцять дев'ять гривень. Набір поплавців для рибалки три штуки сорок чотири гривні. Такий набір тридцять дев'ять гривень, також три штуки. Тримач для рибальських інструментів. Ціна шістдесят чотири гривні. Є у зеленому або в синьому кольорі. Так, дивилась, мабуть, інших кольорів немає. Принаймні я не побачила. Такі рибки. Воблер для ловлі хижої риби сімдесят сім гривень. сто двадцять дев'ять гривень коштують секатори садові. Така сітка лише в салатовому кольорі є, ціна сто сорок дев'ять гривень, п'ять метрів. Набір рогачів для водилищ чотири штуки в наборі, ціна дев'яносто дев'ять. Мабуть, світяться. сто двадцять дев'ять гривень коштує органайзер рибальський. Він такий, знаєте, прикольний, мені сподобався. Тут є кнопки, нажимаєш і вистрибує ось ця кришечка. Також всередині є ще додаткові проділи, можна зробити ось ці комірки меншими. Ще один органайзер, ціна його сімдесят сім гривень. Тут вже чотири відділи окремих. Також нажимаєте на кнопку, точніше відтягуєте її, і кришечка відстрибує. Можна щось дрібне організовувати. вісімдесят вісім гривень органайзер двохсторонній. Це, мабуть, для гачків, але я не знаю. Покажу вам його зі всіх сторін. двісті сорок дев'ять гривень коштує бузбар розкладний.
сто двадцять дев'ять гривень коштує підставка під фідерне вудилище. Це є більших розмірів, а є трошки менших розмірів. Так, в порівнянні вам покажу, наскільки це менше. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Батарейка для електронного поплавця. Ціна дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень акційна ціна на кухоль скляний із милими котиками. Об'єм триста двадцять мілілітрів. Новинка крем-гель для душу Еколан із дозатором сімсот мілілітрів за сімдесят сім гривень. Дякую, що переглянули до кінця. До зустрічі у нових відео!